Вітаю вас! В ефірі «Фактор безпеки». України і Литви немає спільних кордонів. Проте є спільна історія, спільний погляд на проблеми безпеки та узгоджене бачення перспективи європейської та євроатлантичної інтеграції. Поєднує нас і те, що під час цьогорічного соціологічного опитування більшість росіян назвали Україну і Литву своїми ворогами.
В умовній прибалтійській державі Амберленд великі проблеми. Сусідня країна Редленд здійснила інформаційно-пропагандистську атаку на один з амберлендських регіонів та стимулювала там виникнення потужного сепаратистського руху. Виникло невизнане світовою спільнотою квазідержавне утворення Латгала. Для відновлення своєї територіальної цілісності Амберленд вводить на бунтівні території свої поліцейські сили. Проте підтримувані Редлендом сепаратисти чинять серйозний збройний опір. Для розв'язання цієї ситуації в регіон входять підрозділи багатонаціональної бригади, зокрема й українсько-литовсько-польський батальйон. Така легенда відпрацьовувалась під час цьогорічних міжнародних командно-штабних навчань «Клинова арка», що відбувалися у Литві. Дві з половиною сотні українських, литовських та польських військових провели злагодження штабу та продемонстрували готовність до керівництва діями підрозділів у складній обстановці. Навчали військових досвідчені інструктори із Канади. В Україні Олег Апостол проходить службу на посаді заступника командира батальйону вісімдесятої окремої десантно-штурмової бригади. Йому доручено очолити мультинаціональний підрозділ, якому належить припинити безлад в Латгалі.
Основним завданням це підтримання миру в зоні моєї відповідальності, зупинка попадання в мою зону зброї, наркотиків, людей і також спілкування і взаємодія з урядом, допомога їм і людьми.
Проте головна мета – навчитися діяти спільно з партнерами з інших країн. Оскільки Польща та Литва запровадили у своїх збройних силах процедури і правила, прийняті в НАТО, прагне цього і Україна. Відтак українським військовим належить підлаштуватися під стандарти своїх колег.
Indeed, it's, it's very interesting that um, people come to these types of exercises thinking one way, uh, what they're used to.
Це правда, це дуже цікаво. Люди приймають участь в такого типу навчаннях, думаючи по одному до того, як вони звикли. Ці вправи дають змогу не просто разом навчатися, але й вчитися одне у одного, і кожен має що привнести.
Uh, these exercises provide an opportunity for us to learn not only with one another, but to learn from one another.
І цей внесок від різних країн дає нам змогу думати поза нашою нормою, що дає нам рости і робить нас більш продуктивними в далекій перспективі, як партнерів, що працюють над спільною метою.
And everybody has something to contribute.
Ukrainian officers were very proficient during the exercise.
Українські офіцери є дуже професійними, вони мають досвід.
Uh, they have the experience. Uh, however, when we talk about the procedures, about the planning procedures, so we had to train uh, them.
Якщо говорити про різні процедури, зокрема процедуру планування, варто зазначити, що вони потребують підготовки.
Uh, however, they were able to pick up the major things that would need to be done during the military decision-making process, and they actually progressed.
Українські військовослужбовці здатні вловити головні речі, які необхідно робити в ході процесу прийняття рішень, та мають в цьому суттєві успіхи.
They progressed in, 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 in a good way.
На перший погляд, навчання спрямовані на підготовку миротворців, проте поруч із класичним підтриманням миру на ділянці відповідальності напрацьоване буде корисне при застосуванні противником тактики гібридної війни.
Те, чим ми займаємося, наразі не можна назвати миротворчими операціями. Ми виконуємо базові завдання, щоправда, в середовищі, схожому на те, де проводяться миротворчі операції.
І інструктори, і учасники маневрів з трьох країн прибули на навчання, вже маючи за спиною чималий бойовий досвід. Тож програму сприймають не як абстрактну теорію і намагаються знайти відповіді на усі практичні питання.
Фактично всі військовослужбовці проходили службу в Косово і в Афганістані. Багато з них, ті, які служать в Литві і в Польщі, багато з них проходило Косово, Афганістан і в Африці.
Знання та навички, здобуті українськими вояками під час війни на Донбасі, уважно вивчаються товаришами по зброї.
Я думаю, що можна багато чому навчитися в Збройних сил України. І Польща, і Литва, і Канада плідно працюють в цьому комплексному оборонному середовищі, в якому знаходиться сьогодні світ. І Україна має дуже цінні уроки, яких вона нас може навчити, маючи свій досвід на Сході. Не використати такий досвід було би дуже неправильно, тому що в цьому є велика перевага для нас.
Надважливим моментом є взаємодія з місцевим населенням. Якщо люди побачать у військових загрозу для себе, то сприятимуть елементам, яким вигідна нестабільність. Якщо ж відчують конструктивне ставлення та допомогу, то ніякий сепаратизм не матиме шансів на успіх. Разом з цим, при проведенні передбаченої програмою навчання операції величезна увага приділяється і зв'язкам із громадськістю.
Ми проводимо інформаційну кампанію, ми реагуємо на інформаційні виклики, такі як пропаганда, контрпропаганда, переконуємо місцеве населення, що безпосередньо батальйон потрібно підтримувати, що ми прийшли сюди для миротворчої, з миротворчою метою.
Використовуються всі канали для донесення до пересічних громадян інформації про мету діяльності батальйону. Тож поступово у людей повинна сформуватися думка, що як мінімум військові їм не вороги, і що краще вони встановлять порядок, аніж і надалі пануватиме безлад. Ще одним надважливим фактором, завдяки якому три підрозділи з різних країн мають перетворитися в один і спрацюватися, є єдина операційна мова.
Більшість людей знає англійську мову на рівні такий, що може поставити задачу, зрозуміти, що від тебе хочуть, або та людина, ким ти ставиш, розуміє, що ти хочеш.
Утім, головною є комунікація між конкретними людьми. Українсько-польсько-литовській бригаді доведеться діяти у тому самому складі в реальних умовах. Тож часу на знайомство та звикання до нових співслужбовців не буде. Бригада поступово має стати цілком робочим інструментом, тому одні й ті ж люди збираються для тренувань з року в рік.
Наша мета в цих тренуваннях – сконцентруватися на надзвичайній здібності співпрацювати одне з одним. І це навіть просто для того, щоб мати змогу комунікувати. Мова – це одна справа, але бути здатним діяти одне з одним, розуміти, як країна-партнер оперує одна з одною. Це дуже важливо, щоб ми використовували такі можливості, щоб переконатися, що ми працюємо разом для спільної мети.
До речі, литовська армія може підтвердити ефективність такого підходу. До вступу в НАТО литовські вояки переймали стандарти альянсу в складі литовсько-польської бригади.
Литва і Польща – це наймолодші країни, які приєдналися до НАТО. Ми проходили через цей період змін, трансформації нашої пострадянської ментальності, і ваша армія, так як і ваше Міністерство оборони, досі перебувають в пострадянському періоді. І це могло би бути гарною платформою для ваших солдат навчатися, зрозуміти, змінитися і рухатися більше в західному напрямку. Такі структурні підрозділи могли би бути задіяні, якби вони були повністю діючі, наприклад, в бойових групах Є С чи силами оперативного реагування НАТО в майбутньому.
Всебічну допомогу, яку отримує Україна із боку Литви, переоцінити важко. Безумовно, дотримуючись норм політичного етикету та дипломатії, керівництво цієї країни не обмежується коректним глибоким занепокоєнням, коли йдеться про засудження агресії чи надання реальної допомоги потерпаючій від гібридної війни України.
Я уверен, что Украина принадлежит Европе не только географически, по карте, но и по другим понятиям менталитету, по, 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 по образу мышления, по восприятию мира. И Украина заслужила, заслужила жить в свободном мире.
Литовські політики за швидкість та рішучі кроки. Їхня думка звучить як заклик до союзників по альянсу, їхні дії – приклад для усього демократичного світу.
Мы очень высоко ценим права, скажем, стран, права, права выбирать свой путь, скажем, структуры безопасности или, или, или вообще в международной арене, чтобы никто не диктовал условий.
Свого часу саме Литва стала першою радянською республікою, що вийшла зі складу С Р С Р, і не мала ані найменших сумнівів щодо своїх перспектив. Захист від нової окупації вбачався лише у приєднанні до колективної системи безпеки, що захищає насправді демократичні цінності.
С девяносто четвёртого года, я бы сказал, мы очень прямо и безукоризненно шли, очень твердо и использовали все рычаги возможные, которые у нас были, по поводу интеграции в НАТО и в Евросоюз.
Звісно, маючи такого підступного сусіда, яким є Росія, спокійно дивитися в майбутнє вкрай важко. Населення цієї балтійської країни лише три мільйона людей. Збройні сили нараховують лише вісім тисяч чоловік. Проте є чітке розуміння, якщо російська агресія таки поглине Україну, наступною жертвою може стати Литва.
Because of these things we had to Change our doctrine, for example, that we changed that our forces, military forces can be can be uh, can be working on a, on a situation that we when we don't have the war situation or extreme situation.
Через ці речі ми мали змінити нашу доктрину. Наприклад, ми змінили те, що наші збройні сили можуть бути задіяні в різних ситуаціях, не обов'язково у воєнних чи екстремальних. Ми прийняли закон, що армія може використовуватися і в мирний час, наприклад, якщо маленькі зелені чоловічки з'являться на нашій території.
We issued the law that all those forces can be used in the peacetime, for example, as little green men appear on our territory, and they can react to that in, uh, in, uh, in very short time.
В такому випадку вони можуть зреагувати у дуже короткий час. Ще одна зміна є те, що з'явилися два батальйони швидкого реагування, які знаходяться в режимі бойової готовності, і за дві-двадцять чотири години на добу, які зможуть зреагувати на будь-яку загрозу на нашій території.
We, we established two rapid response forces battalions who are standing on a two to twenty-four hours standing time, able to react to any threat that we have in our, in, on our soil.
Також, як наслідок, ми повернулися до призову на військову службу.
Another thing is we came back to the conscription.
Окрім того, Литва бере активну участь у створенні об'єднання оперативно-тактичних сил найвищого ступеня готовності Альянсу. І в дві тисячі сімнадцятому році у цьому авангардному загоні НАТО, що буде здатен у найкоротші терміни реагувати на будь-які виклики, з'явиться литовська складова. Тож Литва намагається максимально задіяти можливості НАТО задля забезпечення захисту своєї державності. Звісно, її армія не здатна повноцінно протистояти Збройним силам зухвалої сусідки Росії. Проте, на думку литовських дипломатів, протриматися до підходу основних сил Альянсу їхнім воякам по силам.
Мы члены Евросоюза, мы члены НАТО, у нас есть какие-то все-таки планы достоверные, и, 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 и как бы у нас нет таких больших причин, причин сомневаться в своей безопасности, поскольку мы все-таки состоим в составе организации самой сильной в мире организации обороны и безопасности.
У свою чергу, розуміючи ступінь загрози, Північно-Атлантичний альянс іде назустріч. Так, у вересні Єнс Столтенберг відкрив у Литві один з шести центрів, які розташовані в країнах Східної Європи та розраховані на розміщення сил швидкого реагування НАТО під час кризи і надання ним практичній і технічній допомозі. На жаль, можливості Литви щодо надання допомоги Україні є доволі обмеженими. У демократичному світі, який захищає НАТО, доленосні рішення приймаються одностайно. І тим не менш, Литва конкретними справами підтримує наш народ. Наочний приклад – лікування у медичних закладах країни поранених українських бійців.
Починаючи з вересня дві тисячі чотирнадцятого року, тринадцятого вересня дві тисячі чотирнадцятого року, до нас прибули перші чотирнадцять військовослужбовців Збройних сил України і Національної гвардії України, які постраждали в зоні антитерористичної операції. Це в основному було Іловайська операція. А починаючи з січня дві тисячі п'ятнадцятого року вже пройшли реабілітацію п'ятдесят два військовослужбовці.
Важливо, що лікування та проїзд поранених повністю оплачує приймаюча сторона. Костянтин Письменний в зоні АТО отримав численні травми. Після того, як українські лікарі фактично склеїли докупи кістки його руки, реабілітацію запропонували пройти в Литві.
За четыре недели рука разогнулась практически полностью.
Вот в таком положении она как бы приехал я с таким положением, разогнулась практически полностью вся. Э, За счет э, физионагрузок, э, разных массажей, гидронагрузок, то есть там ванны такое. И <clears throat> эффект очень хороший.
Скорішому одужанню бійців сприяє й атмосфера щирої підтримки, не відчути яку неможливо.
Впечатления самые-самые положительные, особенно если ты говоришь, что ты из Украины. Ребя, все, кто, все, кто вокруг, вот э, заходишь в магазин, когда слышат ре- русскую речь, с- сразу такая настороженность. Но когда, ты, ви- когда у тебя видят вот, э, там либо нашу повязочку в ле- ленту в флаг, либо какой-нибудь значок, на котором обозначают твою национальную э, принадлежность, что ты из Украины, моментально меняется отношение. Э, в- Очень хорошо, очень хоро- хорошо приняли и тепло приняли доктора. Доктора и в медсестры в, э, в реабилитационном центре.
Особливу ж вдячність у поранених викликає та щира та безкорислива підтримка, що надає їм литовський волонтер Рамунас Сарпатаускас.
Рамунас, э, наш папа и мама здесь, как он представлялся.
Не знаю, я уже год как, э, можно сказать, в этой <laughs> должности мамы и папы, то как-то привык.
Він із власної ініціативи у вільний від роботи час опікується пораненими українськими вояками, які прилітають до Балтійської країни на лікування та реабілітацію. Як розповіли українські бійці АТО, в Литві волонтер зустрічає їх просто в аеропорту, допомагає вирішити організаційні питання на власному авто, возить історичними місцями своєї країни, влаштовує зустріч з військовослужбовцями країн НАТО.
Когда началось, э, начался Майдан в Украине, то есть мне все это напоминало именно те события, которые были у нас в девяносто первом году. А, конечно, я каждый, каждый день а, смотрел новости, искал в разных сайтах информацию, что там происходит и так далее. То есть я искал пути, как помо-, помочь уже тогда. А, первые мои попытки это было собрать э, гуманитарную помощь. Мы там покупали и лекарства, и бинты, и, а, там и даже эти, э, сухпайки собирали, э, и тоже там передавали нашим волонтерам, которые ездили на передок, э, с Литвы, э, возили, а, передавали им, и таким способом на-, наша эта помощь оказалась там. И когда уже в прошлом году, а, наше правительство Литвы, э, приняло решение принимать ребят на лечение, на реабилитацию, и так как я сам живу в городе Друскининкай, Когда узнал, что ребята будут в военном реабилитационном центре, я узнал, когда они приедут, и приехал прямо туда и предложил свою помощь.
Нещодавно у Дніпропетровську доброчинного помічника української армії нагородили відзнакою «Захисник вітчизни». Приклад Рамунаса дуже яскравий і, на щастя, дуже типовий для громадян Литви.
Мы достаточно знаем про то, что там происходит, и все люди у нас, они это все понимают. Даже вот, например, могу сказать, мы были с одним ребенком, это и был Илья Луценко с Мариуполя, который был ранен в голову, он тоже лечился в Друскининкай, и ему нужна была курточка. Мы поехали на рынок, и когда я сказал, что это ребенок из Украины, там сделали такие скидки, что там отдали просто за спасибо, <laughs> можно сказать так.
Програма підтримки стосується не лише вояків, але й дітлахів, що постраждали від підступної війни. Так, у дитячому реабілітаційному центрі в Друскінінкая було проліковано п'ять українських дітей. Надається підтримка і юнакам, долю яких ледь не зламала війна.
сорок дітей з Луганської і Донецької області отримали право на безкоштовне навчання на магістратурі з цього року.
Днями було прийнято рішення, що наступного року Литва прийме на реабілітацію ще п'ятдесят українських бійців. Може, це й не дуже велика цифра, утім, у долі конкретних людей ця подія може стати визначною. І якби усі демократичні країни наслідували би приклад Литви, вистояти Україні було б незрівнянно простіше.
Украина должна знать, что не являетесь одни, вы не являетесь одни в этой борьбе, несмотря на то, как это трудно, но очень должны понимать и в моральном плане, и в чисто человеческом, что мы не только глубоко сочувствуем тому, что происходит, но мы действительно со всеми сил, насколько это возможно, будем вам помогать.
Зрозуміло, що в одній програмі розповісти про ту роль, яку відіграє для України Литва, неможливо. Тому ми будемо повертатися до цієї теми наступного року. Адже допомоги, як і вдячності за неї, забагато не буває.
Всі, хто цікавиться міжнародною політикою та питаннями безпеки, можуть поповнити свої знання, завітавши на веб-ресурс НАТО, адресу якого ви бачите на екрані. На ньому також працює сторінка Центру інформації та документації НАТО в Україні. Тут ви зможете знайти багато цікавої інформації про співпрацю Альянсу з Україною, зокрема побачити відеоархів телепрограми «Фактор безпеки» та іншу відеопродукцію. Ми рекомендуємо переглянути останні новини зі штаб-квартири НАТО, а також прочитати інтерв'ю з високопосадовцями Альянсу на актуальні теми у сфері міжнародної безпеки. Всі, кого цікавить ця тема, отримують систематизований дидактичний матеріал, викладений у популярній формі. Ознайомитись з аналітичним оглядом питань глобальної та регіональної безпеки можна завдяки електронному журналу НАТО Review.
Це прогнози у сфері безпеки на найближче майбутнє, аналіз сучасних викликів і загроз, розповідь про нову стратегічну концепцію Альянсу і багато іншого. Для тих, хто не шукає простих відповідей про НАТО і безпеку. Все і одразу.
Ви дивилися «Фактор безпеки». До побачення. Зустрінемось за тиждень.